Друзі, всім гарного дня. Позвонила одна людина по оголошенню, каже, де є, є деякі речі, приїдьте подивитися. Так що їдемо зараз на адресу, будемо смотреть, що там у, у них є таке цінне. Так що я вам покажу, що воно там буде. Поїхали. Під'їжджаємо. Так, ось. Щось таке, да?
Дивіться.
Ось такі часики.
Так що я взяв те, що вас може заінтересувати.
Друзі, ну що, ось ми придбали, от з хазяїном домовились, ось така тарелочка еще восьмидесятого года с Олимпиады. Но я такое, если честно, не бачу. Вот такие две пивные, два пивных бокала такие, фотоаппарат, сокол, два, две пары часиков и два магнитофона видео. Вот мы это э, сошлись на сумме семьсот гривен. Все, буду сейчас отдавать денежки и ехать домой.
Друзі, уїхав з цієї адреси. Сказати, що цінне щось, ну, немає. Немає взагалі нічого такого цінного. Ну, але ж приємно, що люди дзвонять, нас бачать. І я думаю, що все у нас попереду, і ми щось знайдемо цінне. Друзі, всім гарного дня.